Всім бажаю доброго дня. Тема нашого уроку – розв'язання задач з теми світлові явища, підготовка до контрольної роботи номер два. Будь ласка, відкрийте ваші зошити, запишіть сьогоднішнє число та тему нашого уроку. Будьте уважні, ми готуємося до контрольної роботи, яка буде на слідуючому уроці. І так, задача номер один. Яке оптичне явище ілюструє фотографія? Відбивання світла, бачите, поглинання світла, дисперсію світла, заломлення світла. Ну, зрозуміло, що у нас тут відбувається? Що ми бачимо? Звичайне відбивання світла. Тому правильна відповідь у нас буде відбивання світла. Я гадаю, це не складно. Як в дзеркалі, бачите, в річці. Світло відбивається. Ми бачимо зображення дерев. Далі, задача номер два. Тобто правильна відповідь А. Відбивання світла. Промінь світла падає з повітря на поверхню скляної пластини. На якому з наведених рисунків правильно зазначено всі три кути. Кут падіння альфа, кут відбивання бета і кут заломлення гамма. Будь ласка, будьте уважні, оскільки це якраз завдання на уважність. Здається, можна було сказати перше, але, будь ласка, зверніть увагу. Кут альфа дійсно вказан правильно в першому. Давайте проаналізуємо. Ну, під А. Кут альфа правильно, кут бета, бачите, теж правильно. А от кут гамма, ми ж знаємо, що це від перпендикуляра треба малювати. Тому А у нас невірно, так? Давайте це поки що пропустимо. Б, В подивимося. Тут одразу можемо сказати, що невірно, тому що ми рахуємо кут падіння і кут відбивання від перпендикуляра. Тому третє В нам взагалі не підходить. Четверте дивимося. Ну, тут будьте уважні, оскільки, здається, все нормально, але не зовсім. Дивіться уважно. Кут падіння – це кут альфа. І якось дуже сильно, ви бачите, він заломлюється взагалі в інший бік уходить. Тому Г, воно схоже, але ні, теж невірно. Неправильно. Давайте з Б все ж таки розберемось. Дивіться, у нас працює і оборотність променів. Взагалі у нас картинка, ми зустрічали дуже часто картинку, що з цієї сторони зліва у нас падаючий, справа відбитий промінь, знов таки заломлений справа. Але тут все нормально, тут у нас що? Оборотність променів працює. Тобто кут альфа – це кут падіння, кут бета – це кут відбивання, і кут гамма, бачите, заломлюється Потрібний бік, оскільки ви розумієте, якщо б не заломленість, то пішов би прямо. І у нас тут буде гамма. Тобто Б-варіант це буде правильний варіант. Будь ласка, можете собі це записати. Так, а ми рухаємося далі швиденько. Яка точка є зображенням світлої точки S у плоскому дзеркалі? Ну, і у нас варіанти один, два, бачите, три. Зображення в дзеркалі немає взагалі, так? Давайте поміркуємо. Я сподіваюся, це не складно. Дуже уважно подивіться і поміркуйте, що у нас там про зображення йшло в плоскому дзеркалі, що, про що там мова йшла. Що воно <clears throat> зазвичай що є симетричним. До чого? До плоского цього дзеркала. На приблизно такої ж відстані знаходиться, не приблизно такої ж відстані знаходиться. Тому який тут варіант? Яка тут е, точка симетрична? Звичайно, три, тому правильна відповідь буде у нас що? Точка три. Є зображенням світньої точки S. Так, рухаємося далі. Яку ваду зору має людина, якщо вона носить окуляри, нижня частина яких опуклі стекла, а верхня частина плоскі? Ну, це треба що? Згадати, поміркувати. Поміркуйте, що це таке, яку ваду зору виправляє людина ця. Ще уважно, якщо вона носить окуляри, нижня частина яких опуклі стекла. Опуклі. Давайте з вами згадувати. Якщо вона опукла, тобто в звичайних нормальних умовах, там скло, повітря, це у нас яка лінза буде? Збиральна. Яка нам лінза збиральна що допомагає? Яку коригувати ваду зору? Звичайна далекозорість, так? Пам'ятаєте, що таке далекозорість? Я сподіваюся. Тобто ви пам'ятаєте, що відстань найкращого зору більша, якщо відстань найкращого, да, нашого зору більше за двадцять п'ять сантиметрів, далекозора людина читає книжку, якраз віддаляючи її від очей. І тому, щоб коригувати це, у нас використовуються оці опуклі стекла. Ну, верхня частина плоскі, зрозуміло, що бачила взагалі.
Так, тобто у нас тут збиральна лінза, і вона у нас правильна відповідь. Давайте запишемо далекозорість. Ну, не запишемо, а запам'ятаємо. Хто хоче, звичайно, записує. Але я сказав, що ми це розглядаємо усно поки що питання. Так, рухаємося далі. Людина наближається до дзеркала зі швидкістю два метри за секунду. І з якою швидкістю до людини наближається її зображення в дзеркалі? Ну, здається, це дуже просто. Давайте згадаємо. Так як людина у нас наближається до дзеркала зі швидкістю два метри за секунду, то і зображення людини наближається до дзеркала з такою ж самою швидкістю. Ну, і що треба просто зробити? Ці швидкості скласти. Тобто ми можемо записати, що оця ві один, ну, у нас написано, з якою швидкістю до людини наближається її зображення в дзеркалі. Тобто можна собі сказати, що це ві один, що треба зробити? два ві. У нас швидкість два метри в секунду, множимо на два, отримаємо чотири метри за секунду. Це у нас буде швидкість наближення людини і її зображення. Зрозуміло. Тобто нічого складного тут теж немає. Рухаємось далі. Чому дорівнює оптична сила лінзи, хід променів у якій показано на рисунку? Будь ласка, давайте запишемо одразу дано. Тут дивіться уважно, одна клітинка у нас один сантиметр. Це треба врахувати. І так, як ми знайшли, що фокусна відстань чотири сантиметри? Перетин променів, так, головної оптичної осі. Це і є у нас фокус. Рахуємо одна, дві, три, чотири клітинки. чотири клітинки – це чотири сантиметри. Ми і записуємо це якраз. F фокусна відстань буде дорівнювати чотири сантиметри. Відповідно, переводимо в систему Сі метри, ділимо на сто, маємо чотири сотих метра. І нам треба знайти оптичну силу, тобто D. Все. Згадуємо формулу оптичної сили, D дорівнює один поділити на F. Пам'ятаємо, що вимірюється в діоптріях. Ділимо один на нуль цілих чотири сотих і маємо двадцять п'ять діоптрій. У нас буде оптична сила цих лінз. Цієї лінзи. Так, рухаємося далі. Слідуюча задача. Це шість. Нагадую, що ми вже з шостої задачі записуємо і умову, і розв'язання собі в зошит, будь ласка. Це все ми записуємо. Слідуюче, сьоме. Кут падіння променя на дзеркальну поверхню дорівнює сімдесят градусів. Чому дорівнює кут між відбитим променем і дзеркальною поверхнею? Знов таки, я сподіваюся, нічого складного. Ну давайте, ми, схоже, вже розв'язували. У нас кут альфа дорівнює сімдесят градусів. Це ми записуємо з вами.
У нас є кут бета, поки ми не знаємо. Чому дорівнює його значення цього кута, кута бета? Чому дорівнює кут між відбитим променем і дзеркальною поверхнею? У нас відбитий промінь, дзеркальна поверхня, це буде фі. Нам треба знайти фі. Згадуємо закони відбивання світла. Там дві частинки, да, що промінь падаючий, промінь відбитий, перпендикуляр, опущений в точку падіння цього променя, лежать в одній площині. Це перша частинка була, а друга частинка, що кут падіння дорівнює куту відбивання, тобто кут альфа дорівнює куту бета. Тому пишемо за, за другим законом відбивання світла, альфа дорівнює бета і дорівнює сімдесят градусів. Зрозуміло, що у нас тут це перпендикуляр опущений, так? Тобто бета а, плюс фі дорівнює дев'яносто градусів. Тому фі якраз і дорівнює дев'яносто, віднімаємо наш цей кут бета. Все. дев'яносто мінус сімдесят градусів дорівнює двадцять градусів. Тобто кут фі у нас двадцять градусів. Тут це помилка. Фі нам треба. Фі дорівнює двадцять градусів. Не гамма, а фі. Будь ласка, запишіть правильно. Фі дорівнює двадцять градусів у відповідь. Так, рухаємося далі. Світло падає з повітря на поверхню прозорої речовини під кутом сорок п'ять градусів. Визначте показник заломлення цієї речовини, якщо заломлене світло поширюється під кутом шістдесят градусів до межі поділу середовища. Не забувайте, будь ласка, малюнок креслити. Для розв'язання він нам потрібен. Тут у нас мова йде про вже заломлення. Давайте розв'яжемо цю задачу. У нас є кут альфа, тобто кут е, падіння. Записуємо альфа дорівнює сорок п'ять градусів, пишемо обов'язково дано. Далі визначити показник заломлення цієї речовини, якщо заломлене світло поширюється під кутом шістдесят градусів до межі е, поділу середовища. Межа поділу середовища. Це оце у нас. І відповідно фі це буде у нас шістдесят градусів. І нам треба знайти, визначити показник заломлення цієї речовини. ен два один невідомо. Не двадцять один, будь ласка, будьте уважні, ен два один. І так, згадуємо, будь ласка, оцей закон заломлення світла. Пам'ятаєте, промінь падаючий, промінь заломлений, з перпендикуляром опущений до межі розділу двох середовищ, так, там.
що лежать в одній площині. Це перша частинка була, а друга це те, що синус, відношення синуса кута альфа до синуса кута гамма, тобто синуса кута падіння до синуса кута заломлення, є величиною сталою і нам говорить про показник заломлення якраз. І ми можемо записати, ми це записували в законі заломлення світла, ен два один дорівнює синус альфа поділити на синус гамма. Ну, синус альфа тут так і залишається, це нам відомо, а синус гамма, щоб знайти, я теж рахую, що це не складно. Тут дев'яносто градусів перпендикуляр у нас опускається, тому гамма плюс фі буде у нас якраз дев'яносто градусів. Відповідно, гамма буде дев'яносто відняти у це фі. Тому синус гамма буде дорівнювати синус дев'яносто градусів мінус фі. Все, залишилось підставити все, що нам відомо. І так, ен два один дорівнює синус сорок п'ять градусів. Ділимо на синус тридцять градусів, я сподіваюся, зрозуміло звідки, тому що дев'яносто градусів мінус шістдесят буде тридцять градусів. Все, знаходимо значення синуса сорока п'яти і тридцяти градусів, корінь з двох на два і одна друга. І маємо відповідь корінь з, з двох. Ну і відповідно приблизно одна ціла сорок одна сота. Це буде показник заломлення. Будь ласка, відповідь запишіть собі, а ми рухаємось далі. Предмет розташований на відстані один метр від збиральної лінзи з фокусною відстанню нуль цілих п'ять десятих метра, на якій відстані від лінзи розташоване зображення предмета. Будь ласка, згадуємо, що якщо там мова йде у нас про відстані до збиральної лінзи, то там розсіяної до збиральної, і його зображення, частіше всього, це буде задача у вас на формулу тонкої лінзи. Давайте розв'яжемо цю задачу. І так, у нас написано, що предмет розташований на відстані один метр від збиральної лінзи. Тобто D маленьке дорівнює один метр. Згадайте, що таке D, що таке F маленьке. Далі, з фокусною відстанню нуль цілих п'ять десятих метра. Тобто F дорівнює нуль цілих п'ять десятих метра. Будь ласка, запишіть собі дано. І нам треба знайти, на якій відстані від лінзи розташоване зображення, тобто F маленьке. Схожі задачі робили, тому дуже швидко давайте записуємо формулу тонкої лінзи один на F велике, поділити один на D маленьке, плюс один на F маленьке. І, як ви розумієте, нам треба знайти F, тому один на F маленьке буде дорівнювати один на F велике і переносимо в іншу сторону один на D, тобто мінус один поділити на D.
Відповідно, знаєте, як це опрацювати. Треба знайти спільний знаменник, додаткові множники. В даному випадку тут D, ну, спільний знаменник F, добуток F на D. В першому у нас виразі тут буде D, в другому тут буде F. Тобто один на F маленьке дорівнює D мінус F. І в знаменнику добуток D на F. Нам треба знайти F маленьке, тому перевертаємо дріб, так? І у нас буде добуток чисельнику D на F, а в знаменнику різниця у нас D мінус F. Перевіряємо розмірності. У нас це відстань виходить від лінзи до зображення, виходить в метрах, все добре. Залишилось підставити. Підставляємо один множимо на нуль цілих п'ять десятих. Це в чисельнику, в знаменнику один мінус нуль цілих п'ять десятих. Маємо відповідь один метр. Будь ласка, запишіть собі відповідь. Це у нас а, зображення від лінзи, розташоване на відстані один метр. На цьому ми закінчили з розв'язком задач і переходимо до домашнього завдання. Будьте уважні, треба повторити параграф дев'ять шістнадцять, тобто з дев'ятого по шістнадцятий, повторюємо означення, виконати завдання на всеосвіті і завдання для самоперевірки до розділу номер два «Світлові явища» підручника номер два, три, вісім, тринадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, п'ятнадцять. Ви, ну тут ще раз повторюється, ви робите самостійно. Тобто не треба мені це здавати. Завдання для самоперевірки ви не здаєте. Ви тільки там виконати завдання повинні на всесвіті. А завдання для самоперевірки це ви робите для себе. Ну, ви, схоже, вже робили. Так, на цьому, я сподіваюся, все було зрозуміло. На цьому ми закінчуємо наш урок. Дякую за увагу, гарного дня, тримаємося разом, до побачення. Хай щастить!